Тепло_серця, неймовірні історії.
Ось тут, сказав старий маг, важко зітхнувши. Маєте пробути в цьому будинку одну ніч. На ранок я прийду з його величністю і суддями. Якщо виживете, отримаєте півкоролівства і принцесу, як і обіцяно в указі короля. Якщо ні, ми констатуємо смерть, втім, як і багато разів до цього. Маг ще раз глянув навколо, окинув оком обдерті стіни, розсипані уламки люстри на сходах, що вели на другий поверх, вікна з вибитими шибками, звідки вривалися протяги, вимітаючи сіре сміття з кутків, поламані меблі, підозрілі плями на підлозі. Спіткнувшись поглядом об одну з плям, що кольором дуже нагадувала засохлу кров, а може, то вона й була, він стрепенувся і рушив до виходу. Отже, зранку, як тільки зійде сонце, ми прийдемо. Бажаю удачі, пане монстре. Я похмуро кивнув вже йому в спину, трохи здригнувшись від звуку захряснутих дверей. У замку повернувся ключ. І я лишився сам у закинутому старому будинку, який мешканці міста обходили десятою дорогою, а по периметру стояв потужний магічний захист, адже тут жила смерть. І звали цю смерть її високість принцеса Руаліта. Вона народилася звичайною дівчиною, але у віці шістнадцяти років була проклята відьмою, котру принцеса обізвала старою потворою. І цей старий будинок був колись помешканням старої відьми, де все й відбулося. Врятує її такий же потворний монстр, яким вона сама зараз стала. Отак зла відьма прорекла. Прокляття вже зворотної дії не мало. Відьма померла давно, а в її старому будинку і досі з'являється страшна потвора, котра колись була принцесою. І ніхто не знав, у кого перетворилася її високість принцеса Руаліта.
Мені якось не до короля та принцеси раніше було. Не цікавився я цими подробицями, але життя так повернулося, що мушу терміново шукати великих грошей, бо зникне наша трупа, коли не заплатимо штраф графу Ярлесу, на землях котрого втрапили в халепу. Виявляється, він запровадив податок на проїзд та проживання на його територіях для невасалів. Ми й не знали, поки не схопили наші три фургони люди графа. Всіх акторів до в'язниці кинули, а фургони мали спалити, якщо штраф не виплатимо. Штраф такий величезний був, що нам усім працювати треба років з десять. Король же зрадів, бо вже багато років не було охочих принцесу рятувати. Навіть на мене толком і не глянув, а я не міг своїх кинути в скруті, бо ми були однією сім'єю. Я пройшов по уламках скла і піднявся на другий поверх будинку. Слід було тут все оглянути, поки не стемніло, був у безпеці. Сонце кидало червоні промені у вибиті шибки ще двох кімнат праворуч та ліворуч від сходів. Скрізь було порожньо. Тихо, лише під підошвами хрумкотіли залишки, чи то кісток, чи то уламки порцелянового посуду. Що ж, якщо хтось буде на мене нападати, то краще перебувати в меншій кімнаті. Тут я міг розставити пастки, які взяв із собою. Обрав кімнату праворуч. Приготування зайняло десь із півгодини. Сонце майже сіло. На дворі стемніло, і я запалив свічку-негасилку. Прилаштував її в кутку майже під стелею і накрив скляним магічним слоїком. Світло мені потрібне, не хочу зустрічатися з монстрою у темноті. А монстра не забарилася. Я якраз сидів у кутку кімнати і раптом почув, як скрипнули двері. Затиснувши в руці кинджал, глянув на ту, що зайшла досередини. Принцеса і справді була вродливою. Золотисте волосся м'якою хвилею спадало на оголені плечі, глибоке декольте хвилювало приємними лініями та опуклостями, а блакитні очі вражали наївністю. «Ти прийшов мене рятувати?» – спитала дівчина, а придивившись ближче, скривилася. «Невже в королівстві вже закінчилися нормальні чоловіки, що присилають таких виродків, як ти?» Я мовчав, чекаючи підступу. Не очікував, що зустріну красуню, а не гидку упирку.
Вона підійшла ближче. Та хай уже, головне вирватися з цього старого будинку, а там якось розберемося. Ти ж не думаєш, що я вийду заміж за такого горбаня, як ти? Ще мені не вистачало з потворою ділити шлюбне ложе. Тільки ти їм не вір, бо я справжня, а вони просто прикидаються. Я слухав слова принцеси і мовчав. Давно звик, що маю вади в своєму тілі. На спині моїй горб, а одна нога трохи коротша від іншої, тому я кульгаю. Та й на обличчі я страшний. Проте я давно не звертав уваги на образи та кпини. Звик. А мої друзі-актори любили мене таким, яким я є. Неважливим є те, що зовні, найважливіше, що всередині. Раптом знову скрипнули двері, і до кімнати увійшла ще одна принцеса Руаліта, точно така ж вродлива, мила, зверхня. Це рятівник? Спитала вона в першої принцеси. Я почула нову кров. А чому такий страшний? Невже батько думає, що поведуся на такого жениха? Проте ти не вір їй, вона вказала на свою двійницю. Бо справжня це я. Хто це тут каже, що вона справжня? Почув я знову від дверей і вже навіть не здивувався, що в кімнату протиснулася третя її високість. Ви підмінниці, а от я принцеса Руаліта. Троє дівчат засперечалися, підвищуючи голос. Я почав гаряче роздумувати, в чому тут загадка, як маю зняти прокляття, адже час ішов, а замість монстрів до кімнати заходили все нові й нові принцеси. І всі вони різко замовкли, коли, напевно, увійшла остання. Повністю однакові, витончені, прекрасні, дивні в цьому закинутому будинку, в цій старій, заставленій брудом кімнаті, і було їх семеро. Ти маєш обрати одну, проговорили вони в унісон. Якщо обереш неправильно, то загинеш. Ми вб'ємо тебе, пояснила перша. Такі умови зняття прокляття. Відьма перетворила мене на дуальницю. Ми всі вже давно розкаялися, але ніхто з наших рятівників так і не зробив правильний вибір.
Як я маю вас обрати? Спитав я, обводячи поглядом красунь. Просто тицнути пальцем? Так точно не вгадаю. Мабуть, мають бути хоч якісь підказки? А цього разу прийшов хоч і гидкий виродок, але наче трохи розумний, схвально кивнула друга. Можеш поставити нам одне питання кожній, кивнула головою третя. Я задумався, потім спитав перше, що прийшло на думку. Якого кольору в мене очі? Ну, ти й спитав, розреготалась перша. Тож не видно, ти ж в пітьмі сидиш під своїм світильником. Чорні, наче сині, відповіла друга. Блакитні, зелені, карі, сірі. Одне синє, а друге каре, завершила перелік кольору очей остання принцеса. Все, обирай. Немає часу з тобою тут базікати. Ми ж дуальниці, хочемо їсти і з'їмо тебе зараз. Я думав недовго. Відповідь останньої з дівчат була правильною. Вона вгадала колір моїх різних очей. Ти, принцеса, промовив я, схопившись на ноги. Вгадав, вгадав, закричали всі дівчата і почали стрімко ставати прозорими, зникати, залишаючи переді мною одну з них, останню справжню принцесу. Та чомусь мені здавалося, що не все так просто закінчиться. Я трохи чув про дуальниць, вони були непередбачувані. Остання дівчина почала раптом змінюватися. Незабаром переді мною стояла монстра, така, яку я й очікував побачити. Пазуриста, зубата, кошмарна. Вона стрибнула на мене, цілячись в горло гострими, як ножі, пазурами. Але потрапила в мою пастку. Капкан на ведмедя, який я сховав серед ганчір'я посеред кімнати. Її нога засмикалась у сталевій хватці, а сама монстра завила від болю. «Уб'ю!» – провищала вона, намагаючись піднятися.
Я побачив, що її нога починає перетворюватися на туман і незабаром вирветься з капкану. Я ж бурнув на неї сітку на крупного звіра, котра лежала поруч. Дуальниця заплуталась у ній. Я підстрибнув з кинджалом і всадив його дівчині в груди, але він раптом перетворився на пісок і опав на привабливе декольте сірим порохом. Я не встиг відхилитися, і дуальниця схопила мене за шию, притягнула сталевими долонями до себе і почала душити. Всім відомо, дуальницям, щоб убити людину, потрібен зоровий контакт. Тому я намагався не дивитися їй в очі, але вона раптом заговорила. Ви всі, вам потрібні лише багатства мого батька. Хіба не тому ти тут? Як же я вас ненавиджу, лицеміри! Я не потрібна нікому, нікому. І такий біль звучав у голосі монстри, що я мимохідь поглянув їй в очі і втонув. Блакить очей була сповнена болю і страждань. Дівчина була монстрою вже давно, але не прокляття зробило її такою, а люди, чоловіки, котрі приходили сюди і намагалися вбити, знищити, обманути. І справді, всім хотілося грошей, півкоролівства, а принцеса на додачу – це так, приємне доповнення. Не вона, а золото тягнуло сюди женихів. Я відчув, що втрачаю свідомість, що теж стану скоро її жертвою. Теж мисливець за багатством. І ця дівчина, нещасна, скалічена душею, ще гірше, ніж я зовні, залишиться тут страждати навіки. І тоді я зробив те, що повинен був зробити, що підказало мені серце. Я перестав опиратися рукам, що душили мене, навпаки, потягнувся до нещасної монстри, до перекошеного від ненависті і болю обличчя і поцілував її. Вона завмерла від несподіванки. Руки зменшили тиск на моє горло, а потім взагалі опали додолу.
Я цілував цю дівчину, намагаючись вкласти в її вуста всю ту накопичену роками ніжність та любов, котрої не міг нікому віддати, бо сам був неначе монстром серед людей. Мене ніхто не кохав ніколи, як і її. Всі лякалися мого потворного обличчя, бо гидували. Лише маски, які я вдягав на сцені, прикривали мене, і тоді я ставав іншою людиною, що переважно грала щасливих, веселих клоунів. Я теж не мав власного щастя, кохання, життя, а жив чужим. Наш поцілунок був шаленим, злим, але водночас і чуттєвим. Ми ділилися в ньому болем, нездійсненними мріями, щирим бажанням покохати. І він тривав цілу вічність. Я отямився від того, що принцеса перетворилася на звичайну дівчину, котра обіймала мене за плечі і пристрасно цілувала, схлипуючи від незбагненного усвідомлення того, що стала бажаною. І я сам став іншим. Не відчувався горб за плечима, котрий постійно болів, а ноги стояли на підлозі міцно й упевнено. Я теж перетворився на людину без вад. І на мені, виявляється, також лежало якесь прокляття, котре зникло. «Як тебе звати?» – спитала принцеса, відірвавшись на мить від мене. «Ти врятував мене, зняв прокляття». «Монстр», – проговорив я знову, тягнучись до її губ. «І мені теж потрібні багатства. Не для мене, для сім'ї. Але насамперед, я це вже знаю, мені потрібна ти». Ми обоє були прокляті самотністю, але знайшли одне одного.